Це наше! Вулиці, міста, райони, наше! І разом з нами мільйони. Наші люди, які підіймають руки, коли зі сцени ллються близькі до серця звуки. Це наше Дніп широкий, рідна мова, брат за брата. Наше червона рута, море і Карпати. Наш козацький дух, душа несамовита.
А нашим дівчатам позаздрить навіть Афродита.
Це наше, кожен скаже.